Намалюємо зимову ніч. Обираємо інструменти. Спочатку зафарбуємо повністю весь аркуш одним кольором. Так, потім візьмемо криву лінію і за допомогою кривої лінії, але діти, так її встановлюйте, щоб вона була чітко від початку аркуша до кінця, щоб не було пропусків. Тому що якщо буде пропуски, то іншим кольором ми залиємо повністю весь аркуш. Натискаємо на заливку і створюємо землю. Тепер натискаємо прямокутник, обираємо товщина, обираємо контур повністю кольором, заливка повністю і обираємо кольори для створення будиночка. І так, малюємо будиночок одразу. Далі, тепер, для того, щоб в будиночку засвітилися вікна, нам треба трошки змінити колір, контур. Тобто вночі віконечка світяться, да, і ми з вами розташуємо ось такі віконечка, які світяться вночі. Далі у нас є двері. Для того, щоб намалювати двері, ми повинні з вами використати в одному тоні двері. Тепер у нас є дах. Дах натискаємо один колір і натискаємо другий колір. Дах буде ось такий. Дивіться, за допомогою трикутника ми намалювали дах. На дахові у нас є димар. Обираємо повністю ось такий прямокутничок буде так. І ось такий прямокутничок буде так. Добре, для диму ми можемо обрати ось таку хмаринку. Обираємо колір. І ось так от може хмариночка пускатися диму невеличка. Ось так є у нас. Тепер нам потрібно намалювати дерево. Обираємо колір коричневий, і тут так само коричневий. Обираємо криву лінію і малюємо дерево. Буде у нас рости дерево ось так. Малюємо ще одне дерево. Так, це буде стовбурець. Тепер прямими лініями ми заповнюємо наше дерево.
Так, а тут ми можемо зробити ось таким чином, ніби дерево заповнити заливкою. Не забувайте, що заливати ми можемо тільки повністю закриті лінії, щоб ніде не було відкритих частинок, щоб не залити одним кольором наш весь аркуш. Далі ми вночі знаємо, що на небі будуть світитися у нас зірочки. Тому ми натискаємо на зірочки і засвітлюємо на зоряному небі ось такі зірочки. Так, засвітлюємо. Обрали. А ще у нас є місяць. І тому ми з вами зараз спробуємо створити місяць. Так, малюємо. Створюємо місяць. Тепер вибираємо криву лінію, обираємо синій колір, вносимо ось так, з'єднуємо ось так. От. І беремо відеречко, заливаємо частиночку. Ось у нас є місяць. Так як це у нас зима, нам потрібно засипати все сніжком. Для цього натискаємо на інструменти, обираємо балончик. Далі обираємо товщину балончика, засипаємо снігом всю діляночку землі. На деревах. Можемо намалювати тут сніжні хмаринки пливуть. Ось така у нас зимова ніч, ось такий засніжений край. Ми навіть можемо тут такі кучугури снігу насипати. Засипати все сніжком рівномірно. У нас утворилась ось така зимова композиція.